Розділ п'ятий. Про славу, друзів, пожежі та Ніагару. Співпраця Тесли з Вестінгаузом тривала кілька років, але в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому Тесла вирішив весь свій час присвятити власним експериментам. Ідей йому ніколи не бракувало, а тепер з'явилися й можливості їх втілити. У наступні роки він створює кілька приладів, а вже існуючі вдосконалює. Він багато працює над своїм резонансним трансформатором, який дозволяв отримувати струм дуже високої напруги. До речі, саме тоді Тесла запропонував спосіб ізолювати дроти, занурюючи їх в олію. Цей спосіб використовується і сьогодні, а рідина так і зветься трансформаторним маслом або ж трансформаторною оливою. Зміг винахідник перевірити й інші свої думки. Він із цікавістю вивчав вплив електричного струму високої частоти на людський організм, пропускав крізь своє тіло розряди в сотні тисяч герц і стверджував, що почувається від цього бадьорішим. Також він клав руку в потужному електричному полі і бачив, як вона очищається від налиплого бруду, а шкіра кращає. Таким же чином він здирав фарбу з металевих деталей, після обробки на них не залишалося ані плямочки. Сьогодні прилади для електротерапії широко застосовуються в медицині. Інші його експерименти не були такими безпечними для здоров'я. Коли Тесла зацікавився ікс-променями, які в Європі досліджував Вільгельм Конрад Рентген і які на його честь ми сьогодні називаємо рентгенівськими, він і їх намагався використовувати для поліпшення самопочуття. Для цього він опромінював окремо руки, очі, голову. А щоб отримати якісний рентгенівський знімок, бувало годинами сидів під випромінюючим апаратом. Ікс-промені здатні проникати крізь непрозорі предмети. Це відкрив німецький професор Рентген у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. А у тисяча дев'ятсот першому році за свої дослідження він удостоївся Нобелівської премії з фізики.
На щастя, Нікола досить скоро зрозумів, що ці промені не допомагають, а шкодять організмові. Один з його помічників навіть отримав серйозний променевий опік. Після цього Тесла експериментував тільки на самому собі. Він легко ризикував собою, але вжахнувся, коли через його досліди постраждала інша людина. Однак і тут Теслі вдалося відкрити людству нові перспективи. Наприклад, він першим запропонував використовувати рентген для пошуку в людському організмі пухлин. Слава Тесли росла й ширилася. Престижні американські університети, Колумбійський і Єльський, дали йому ступінь почесного професора. Вийшла навіть окрема книга про його дослідження, а лекції, з якими він зрідка погоджувався виступити перед ученими і журналістами, щоразу ставали сенсаціями. На цих лекціях він не тільки розповідав про свою наукову роботу, а й демонстрував її плоди. А вони були такими, що за Теслою дуже скоро закріпилася слава чарівника. Він пропускав струм крізь власне тіло, і струм не шкодив йому, а лише змушував світитися потойбічним світлом. Його резонансний трансформатор стріляв кількаметровими блискавками. Взагалі здавалося, що сам простір навколо нього заряджений електрикою і потріскує. Один журналіст писав про Теслу: він ділить час на мільярди секунд і виробляє енергії стільки, що можна було б забезпечити електрикою всі Сполучені Штати. Популярність Тесли давно вже вийшла за межі С Ш А. Його запрошували виступати й до Європи. Йому аплодували найбільші вчені в Лондоні, Парижі, Берліні, Будапешті. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році відвідав винахідник і Сербію. Хоча він і народився в Хорватії, але завжди вважав себе сином саме сербського народу. У Белграді його зустрічали захоплені натовпи. Король Олександр Перший Обренович нагородив винахідника орденом святого Савви другого ступеня за службу в сфері освіти, літератури, церкви і витончених мистецтв. А улюблений поет Тесли Йован Змай присвятив йому вірші. У них вченого було названо сербським генієм і сербським чарівником.
У цій же поїздці Ніколу наздогнала сумна звістка. Тяжко захворіла його мати Джука. Хоч вони й не бачилися багато років, Тесла постійно листувався з нею і сестрами. Почувши про її важкий стан, він покинув виступи і помчав у госпіч. Там він устиг попрощатися з матір'ю, найдорожчою людиною в своєму житті. Її смерть стала для Тесли тяжким ударом. Про чудеса науки і прогресу Тесла розповідав не тільки в аудиторіях університетів. Не маючи ні сім'ї, ні власного будинку, все життя він мешкав у готельних номерах. Учений влаштовував пишні обіди для друзів і знайомих у готелі Дельмоніко. Після застільних бесід, присвячених фізиці та електротехніці, він вів своїх гостей у лабораторію і пригощав на закуску новими і новими дивовижами. Серед відвідувачів цих пообідніх екскурсій були знамениті письменники і композитори. Тесла, наприклад, був дуже радий знайомству з Марком Твеном, книгами якого зачитувався ще в дитинстві в Хорватії. Ніколу захоплювали книги Твена, а той був у захваті від чудес науки. Письменник із задоволенням навідував ученого в його лабораторії. Збереглися фотографії Марка Твена на тлі газорозрядних ламп, що світяться без проводів, і інші, на яких письменник тримає в руках дроти, а між ними іскриться розряд, схожий на кульову блискавку. Їхня близька дружба з Теслою тривала багато років. Цікаво було винахіднику поспілкуватися із іншим письменником – Редьярдом Кіплінгом. Автор книг про пригоди Мауглі навіть виніс із розмов Теслою ідею одного із своїх дорослих творів науково-фантастичного оповідання «Під покровом ночі». Але найкращими друзями Тесли все життя залишалися Роберт і Катрін Джонсони. Роберт був головним редактором журналу «Century» – «Століття», в якому друкувалися як літературні твори, так і статті про досягнення науки. Зрозуміло, журнал писав і про винаходи Тесли.
Але Ніколу і Роберта пов'язувала також і любов до поезії. Тесла передав новому другові своє захоплення сербською літературою. Особливо обидва цінували поета Йована Змая. Роберт надрукував у своєму журналі статтю Тесли про Змая і допоміг випустити збірку віршів сербських авторів. Видавець так захопився незнайомою йому культурою, що навіть узяв собі псевдонім Лука Філіпов від імені народного балканського героя. Так він почав підписувати всі свої листи до Тесли, а його чарівна дружина Катрін звалася місіс Філіпов. До речі, Джонтон склав вірші і про лабораторію Тесли. Старомодно піднесені, але повні щирого захвату. Тут, у сутінках, де цифри лише панують, готується народитися благословенний дух, який відкриє дорогу до кращих часів і вселенського добра, писав захоплений шанувальник ученого. І раптом на піку своєї слави Тесла отримав несподіваний жорстокий удар. Його лабораторія на П'ятій авеню, його улюблене дітище, де він зробив стільки відкриттів, у ніч на тринадцяте березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року згоріла дотла. Кілька поверхів у будинку повністю вигоріли, а з ними зникли в полум'ї унікальні прилади, креслення і розрахунки. Тесла намагався зберігати бадьорість духу. Газетярі називали пожежу трагедією для всього світу. А він заявив, що ця подія, звичайно, сповільнить його роботу, але нічого непоправного не сталося. Всі свої записи він зможе відновити з пам'яті. На це необхідний лише деякий час. Єдине, про що він, за його словами, шкодував, це про знищені безповоротно листи з батьківщини від матері та сестер. Ходили чутки, що ця катастрофа була не випадковою. В організації підпалу підозрювали Едісона. Однак сам Тесла відкидав такі підозри. Хоча вони й стали з Едісоном супротивниками і конкурентами, у такій ницості звинувачувати його Нікола не хотів. Довго сумувати не було часу. Наближався до завершення один із грандіозних проєктів, у якому брав участь Тесла.
Ось-ось мало втілитися у реальність те, про що він мріяв ще хлопчиком, будуючи свої водяні турбіни. Нарешті, двадцять п'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року це сталося. На Ніагарському водоспаді відкрилася гідроелектростанція, яка змогла забезпечити енергією ціле місто, що лежало неподалік – Буффало. За величиною це було друге після Нью-Йорка місто штату. Ніагарський водоспад, а точніше цілий каскад водоспадів, розташований у місці впадіння річки Ніагари в озеро Онтаріо на кордоні між С Ш А і Канадою. Його висота понад п'ятдесят метрів. Люди й раніше намагалися використовувати його енергію, наприклад, для обслуговування млина або лісопилки. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році було побудовано навіть електростанцію, але оскільки вона виробляла постійний струм, його не можна було передавати на значні відстані. Тому ціла ГЕС працювала лише на те, щоб запалити романтичні ліхтарики на мосту через водоспад і освітити селище поблизу нього. Завдяки ж генератору змінного струму Тесли ситуація змінилася. На Ніагарі встановили турбіни, які могли виробляти енергію до ста тисяч кінських сил. І енергію цю почали використовувати спершу в Буффало, а пізніше і в інших містах. Газети знову повідомляли про тріумф Тесли і його генераторів. А сам він назвав станцію на Ніагарі одним із чудес століття і зізнався газетярам: це набагато перевищує мої найсміливіші очікування. Все, над чим я працював, і все, що передбачав небаченим чином, стало можливим. Запитання і завдання. Перше. Для чого Нікола Тесла використовував струм високої частоти? Які його експерименти виявилися небезпечними для здоров'я? Як звуть ученого, який отримав Нобелівську премію за дослідження Ікс-променів?
Друге. Які відомі письменники приходили до Тесли в лабораторію? Згадайте, які їхні твори ви знаєте. З ким ще дружив учений? Третє. Яка подія несподівано перервала дослідження Тесли? Як він сприйняв те, що трапилось? Четверте. Знайдіть на карті Ніагарський водоспад, на якому в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році були встановлені генератори Тесли.